Вітаю вас, любі батьки! Продовжуючи тему овочів та фруктів нашого щедрого осіннього урожаю, пропоную вам підготувати до домашнього заняття різноманітні овочі і фрукти. Я думаю, у вас завжди вдома є гарний асортимент з овочів, також і бананчики, або грушки, або яблучка, виноград зараз сезон, і так само більш, більший асортимент овочів. Попередньо ми з вами передивлялися відео, також ви можете повторити з дітками, розсортувати, де є овочі, де є фрукти, пограти в гру суп і компот, де росте, на городі чи в садку. Також передивитися є гарне відео, там, де діткам показується, як саме і де ростуть овочі та фрукти. Тож, сьогодні пропоную вам пограти більш математичні ігри, тому що дітки добре знають вже всі наші овочі, фрукти, і також ви завжди цікаво можете грати, відгадуючи запах, дотик, особливо це стосується фруктів, що також стимулює різні процеси в мозку дитини, що є дуже корисним для наших діточок. Тож розпочнемо. Для початку ми візьмемо цілі овочі та фрукти, тобто ви не берете весь матеріал, ви просто викладаєте великий асортимент, також підключаєте і капусточку, і перчик, все, що у вас є. Чим більше, тим краще. І для початку, для активізації уваги і для розвитку слуху, мовленнєвої пам'яті, що дуже важливо, ми будемо закупляти, робити покупки, продукти. І ми кажемо дитині, викладаємо можна в рядок і казати дитині: послухай і купи те, що я скажу. Дитина повинна зосередитись, почути вас, і ви називаєте три-чотири фрукти, і дитина, фрукти чи овочі, дитина повинна запам'ятати і взяти саме ті, які ви назвали. Тобто від трьох до п'яти дитина має запам'ятати, почути вас і взяти ті. Наприклад, купи цибулю, картоплю, моркву. І дитина повинна спочатку дослухати вас, не хапати відразу цибулю, а дослухати. І тоді тільки викладати цибулю, картоплю, моркву. В тій самій послідовності, так ви збільшуєте кількість предметів, і дитина має запам'ятати, почути вас, запам'ятати і виконати цю дію. Наступна гра – це рецепти. Нам, щоб приготувати смачну страву, потрібна необхідна кількість овочів. Ви можете, я роздруковувала, ви можете самостійно також намалювати трикутнички і фігури, також кола, це буде бурячок червоний і так далі. Тобто самостійно написати цифри і зробити, ви можете перед цим навіть разом з дитиною це зробити, що також буде цікаво, і відраховувати певну кількість нарізаних вже овочів. Ось, якщо дитині дуже важко ще це, це робити, попередньо ви можете грати в гру, там, де дитина співставляє вже готову кількість, це навіть необхідно робити. Тут у мене навчальні такі навіть і по кольору вони співпадають, дитина бачить. І це може бути також для дитини підсказкою, якщо їй дуже важко ще відраховувати, в межах п'яти ви берете, і далі у нас буде вже ціль потім до кінця року в межах десяти відраховувати. І так ось, ми беремо і дивимося рецепт. Так? Беремо один рецепт і дивимося, скільки нам чого потрібно покласти. Нам потрібно покласти три шматочки морквинки, відраховую три шматочки морквинки. І дитина викладає, викладає зліва направо, ви вчите дитину викладати один, два, три. І далі обов'язково ви перераховуєте, дитина перераховує один, два, три. І ось даєте питання, скільки всього морквинок? Або шматочків моркви. Скільки всього моркви, так? Дитина повинна сказати, що всього три, або просто три. Тобто дитина повинна не просто відрахувати і механічно перерахувати, а узагальнити цю цифру, зрозуміти, скільки ж все ж таки вона виклала. І все, ви прибираєте у мисочку, складаєте і, наступ... і берете наступний овоч, і викладаєте, і робите таку страву. Ще однією з найважливіших навичок для дитини є володіння ножицями. Володіння ножицями починається з вміння правильно тримати ножиці, відкривати, закривати. Ось. І наступним є володіння вмінням перерізати просто смужечку. Тобто ви вчите дитину тримати правильно ножички, ножнички, звісно, допомагаєте їй при необхідності. І ми робимо такий салат, ви можете намалювати трикутничок, такий довго, довгої форми, зробити пунктирні лінії самостійно. І перерізаєте, і робимо такий смачненький салатик. Тобто у нас є сюжет, і дитині цікавіше, ви можете робити і перець, і огірочок, тобто ви перерізаєте ці смужечки і робимо смачний овочевий салат. Тож, бажаю вам успіхів, не забувайте давати позитивну оцінку діяльності дитини, щоб у дитини була мотивація до пізнавальної діяльності. Всього найкращого, до побачення!